На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто та регіон – за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Поплатились за драконівські закони. У керівництві парламентських комітетів залишився лише один одесит. Леонід Клімов та Антон Кіссе керівні посади втратили. Свавілля чи економічна необхідність? Міський голова доручив розібратися, чому обленерго не дотримується графіків вимкнення світла і порушує їхню тривалість. Подарунок дітям. Дельфінарій НЕМО вкотре організував виставу для вихованців інтернатів і сонячних дітей. Верховна Рада України позбавила одеських нардепів, членів групи «Економічний розвиток» Леоніда Клімова та Антона Кіссе керівних посад у парламентських комітетах. Таким чином, Клімов був знятий з посади першого заступника голови комітету з фінансів і банків, а Кіссе з посади заступника голови комітету правової політики та правосуддя. Ініціювала пониження у статусі цих та інших колишніх регіоналів правляча коаліція. Причиною стало їхнє голосування за драконівські закони шістнадцятого січня. Після відставки Клімова та Кіссе у керівництві комітетів залишився тільки один одесит – Олексій Гончаренко, який є секретарем комітету з держбудівництва, місцевого самоврядування та регіональної політики. Михайло Шмушкевич здійснив свій перший робочий візит в якості виконуючого обов'язки голови Одеської обласної ради. Днями він відвідав Ізмаїльський район, місто Ізмаїл, де поспілкувався з обласним та міським керівництвом.
Саф'яни – невелике село в Ізмаїльському районі. Населення понад три тисячі осіб. Тут є своя школа і дитячий садок. Село повністю газифіковане і забезпечене технічною та питною водою. У рамках візиту Михайло Шмушкевич відвідав будівельний майданчик першого сільського храму, який планують відкрити в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. На сьогодні пріоритетним завданням місцевої сільради є відродження духовності та встановлення вуличного освітлення.
Основне, над чим ми працюємо, це освітлення населеного пункту. Це пріоритетна задача, яку поставила територіальна громада на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки, тому що сам об'єм роботи, який необхідно зробити, дуже великий і він потребує багато вкладень.
Між Ізмаїльською міською та Одеською обласною радами реалізується безліч інфраструктурних і соціальних проєктів, зазначає мер Ізмаїлу Андрій Абрамченко.
Это и строительство детских садов, это реализация проектов инфраструктурных, э, капитальный ремонт э, магистральных дорог, Для нас тоже является важным это как и строительство дворца спорта, формирование совместных проектов на пятнадцатый, шестнадцатый, семнадцатый, восемнадцатый, девятнадцатый года. Эти вот предварительные работы, можно сказать, что сегодня производятся.
В рамках наради в Ізмаїльській райдержадміністрації обговорювалися питання відключення електроенергії та ремонт бессарабських доріг.
Дороги Бессарабии будут в приоритете проблем, которые будет выделяться областной бюджет. Это понятно, поскольку как бы, ну, без развития дорог, без транзита не будет и ни туризма, не будет ни транзита, не будет сельского хозяйства. Все эти отрасли просто погибнут.
Після наради з представниками місцевих органів влади Михайло Шмушкевич відвідав Дунайську басейнову лікарню. Незабаром тут з'явиться нове сучасне обладнання.
Это сердечно-сосудистые заболевания, которым подвержено огромное количество людей. И приятно, что люди не только из Измаила, Измаильского района, а из целого ряда районов Бессарабии смогут уже все-таки получить специализированную медицинскую помощь уже не в Одессе, а тут вот на месте.
Відкрити нове відділення планують буквально через два місяці. Контроль за виконанням цього зобов'язання взяла на себе Одеська обласна рада.
Продовжуємо випуск. Міський голова жде пояснень від обленерго, чому підприємство вимикає світло, коли йому заманеться. Компанію монополіста очікує принципова і жорстка розмова.
Я пригласил сейчас директора облэнерго с ответственными работниками, с инженерами. Мы будем обсуждать сейчас правовую часть. А в четыре часа у нас дальше продолжение уже не только с юристами, и, а заседание уже с депутатским корпусом для того, чтобы получить внятный, четкий ответ, почему отключают свет, почему не укладываются в график, в графики, которые утвердили, почему, по какой причине вообще это происходит.
Як наслідок страждають прості споживачі, псуються електроприбори та інше обладнання, зазначив мер.
Мы понимаем сегодня сложную ситуацию, нет угля, плохое экономическое состояние страны, финансовое, проблема с газом. Мы все это понимаем, но есть и другое понимание о том, что у нас есть соответствующие документы, которые запрещают это делать, которые не выполняются. Вот мы будем сейчас совещаться.
Водночас він не виключив і варіант судового вирішення питання. Але спершу мають з'ясувати причини того, що відбувається. Вони більше не будуть ховатися від вибухів і зможуть спокійно навчатися та відпочивати. Чергова партія дітей з зони АТО прибула до Одеси. Переселенців, а це шістдесят вісім дітей і шестеро супроводжуючих, зустрічали на Одеському залізничному вокзалі, куди вони прибули потягом Харків-Одеса.
Це діти різної соціальної вікової категорії. Серед них є вихованці будинків сімейного типу, діти із малозабезпечених та багатодітних родин. Також до Одеси прибула одна людина з обмеженими фізичними можливостями. Усі вони виїхали з міста Сніжне Луганської станиці. В Одесі внутрішніх переселенців розмістять у санаторії, де вони вже будуть у повній безпеці.
Они э, очень рады, что они могут наконец э, не, не прислушиваться к выстрелам, к звукам даже сказать. М, Они очень рады то, что им можно наконец-то свободно гулять, э, не прячась, не опасаясь.
За оперативною інформацією, на Одещині нині перебуває понад дев'ятнадцять тисяч переселенців, з яких шість тисяч – діти. Площа Незалежності залишилася без пам'ятника Борису Дерев'янку. Його демонтували пізно ввечері ще минулої п'ятниці. Місцеві жителі сприйняли появу техніки комунальників із насторогою, але згодом робітники все розставили на свої місця, а точніше розповіли, куди і з якою метою забирають пам'ятник.
Будет ставиться на площади бывшей Независимости, которую переименовали сейчас площадь Деревянко. То есть там будет реставрироваться этот памятник, ставиться возле издательства.
Додам, що пам'ятник на честь відомого одеського журналіста Бориса Дерев'янка, який стояв на площі Незалежності, неодноразово ставав об'єктом нападу вандалів. У травні минулого року невідомі зафарбували обличчя редактора вечірньої газети фарбою та закидали пам'ятник недопалками. Комунальники ліквідували наслідки нічної пригоди наступного дня, коли пригода набрала розголосу серед журналістів. двенадцатого декабря текущего года независимое рейтинговое агентство «Кредит Рейтинг» в очередной раз подтвердило долгосрочный кредитный рейтинг публичного акционерного общества «Марфинбанк» на уровне ю эй а. Прогноз рейтинга стабильный, что указывает на отсутствие предпосылок для изменения рейтинга на протяжении следующего года. Кредитный рейтинг присваивается согласно национальной рейтинговой шкале и характеризует банк высокой кредитоспособностью по сравнению с другими украинскими заемщиками. Факторы, которые повлияли на оценку уровня кредитного рейтинга банка: высокие показатели капитализации, консервативная политика резервирования, диверсификация кредитного портфеля по основным заемщикам, диверсификация ресурсной базы по основным кредиторам. Одним из условий высокого рейтинга является то, что банк не пользуется рефинансированием эн бэ у, в том числе стабилизационными кредитами. Ключевое преимущество ПАО «Марфинбанк» – это надежность и качество обслуживания. Банк выдерживает все нормативы эн бэ у и всегда своевременно выполнял и выполняет взятые на себя обязательства своевременно и в полном объеме.
Также двенадцатого ноября две тысячи четырнадцатого года был подтвержден и наивысший уровень надежности депозитного рейтинга с оценкой пять. ПАО «Марфинбанк» входит в шестерку банков Украины, имеющих наивысшую оценку надежности вкладов. Следует отметить, что ПАО «Марфинбанк» является единственным банком в Одесском регионе, которому присвоена такая высокая оценка. Уже в течение нескольких лет, начиная с две тысячи девятого года, банк сохраняет высокие позиции рейтингов, что говорит о ПАО «Марфинбанк» как о надежном партнере и перспективном в развитии финансовом учреждении. Рейтинги, присвоенные агентством, пересматриваются на регулярной основе. Информация обо всех рейтингах, присвоенных агентством «Кредит Рейтинг», находится в информационных системах Reuters и Bloomberg. Новорічні свята не за горами, тож малеча вже отримує подарунки. Справжнє диво для дітей з особливими потребами влаштував одеський дельфінарій «Немо». Хлопчики та дівчатка досхочу спілкувалися з дельфінами та морськими котиками, а ще подивилися виставу за їхньої участі. За морськими акторами-лікарями спостерігала і наш кореспондент Марина Нідовєс.
Напередодні свят Немо продовжує дарувати приємні подарунки маленьким відвідувачам. Цього разу дельфінарій люб'язно відчинив свої двері діткам з особливими фізичними потребами. На виставу завітали вихованці інтернату номер дев'яносто один з вадами слуху та малеча з організації «Сонячні діти». Виступ морських циркачів викликав у глядачів шквал емоцій. За усім, що відбувається в басейні, малеча стежила, затамувавши подих. Вплив позитивних емоцій на здоров'я таких дітей складно переоцінити, кажуть фахівці. Контактуючи з тваринами, діти розширюють свій кругозір, у них поліпшується і психоемоційний стан. Ультразвук із сонара дельфіна благодійно впливає на центральну нервову систему, зміцнює імунітет. Це помітили і батьки особливих дітей.
И дети собираются здесь каждый год. Очень приятно как смотреть, как э, ну, вот, э, лечи, лечебные свойства дельфинов на детей, как они влияют. Мама говорит, что хочет, чтобы каждый год могли еще вот так вот ходить и ходить с детьми. Для детей это развитие хорошее. Нервы успокаивают дельфины, мы знаем. И мы рады, спасибо большое вам.
Маленькі відвідувачі тут не вперше. Дельфінарій вже багато років поспіль організовує благодійні вистави для тих, хто цього найбільше потребує. А отже, ціле покоління діток зростає і вступає у дорослий світ з теплом і любов'ю в серці, які їм щорік дарують дельфіни у Немо. Похід у дельфінарій для дітей – це серйозна подія, на яку вони завжди чекають з нетерпінням.
Нам очень понравилось представление. Мы не в первый раз уже в дельфинарии. А, мо- Море положительных эмоций. Э, Деткам вот эта вот психоэмоциональная сфера, ну просто они потом летают после этих представлений.
Она с удовольствием приходит каждый раз, и, и когда я говорю: «Идем смотреть на дельфинов», у нее радость, и она прыгает, она довольна, очень нравится.
Диво вистави для дітей з особливими потребами та їхнім батькам НЕМО організовує безкоштовно. І подібні заходи будуть продовжуватися систематично, переконує керівництво дельфінарію. Адже немає нічого дорожче у світі, аніж щира посмішка дитини. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Правоохоронці оголосили війну гральному бізнесу. Лише упродовж двох днів було вилучено сто двадцять чотири одиниці обладнання. За даними фактами, вже розпочаті п'ять кримінальних проваджень. Таких масштабів досягли унаслідок тісної співпраці з громадськістю. Так, у Приморському районі міліція припинила діяльність чотирьох комп'ютерних залів гральних автоматів. У ділків вилучено шістдесят три системні блоки, сорок один монітор та один гральний термінал. Не менш урожайним видався і похід до комп'ютерного залу гральних автоматів на вулиці Дальницькій. Тут вилучено вісім системних блоків персональних комп'ютерів з моніторами та чорнову бухгалтерію. Аналогічна робота проводиться і в області. Рейди пройшли в Арцизі та Іллічівську. У такий спосіб правоохоронці намагаються протидіяти кримінальним правопорушенням у цій сфері. На цьому у мене усі новини. Телефон нашої редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. За цим номером повідомляйте про події, свідками яких ви стали і які, на вашу думку, будуть варті уваги глядачів. Наші кореспонденти вже готують нову порцію новин. Тож, до зустрічі.